Стосовно цього проекту ухвали є пропозиція щодо надання згоди сьомій міській комунальній лікарні міста Львова СМТ Брюховичі щодо зменшення площі природозаповідного фонду СМТ Брюховичі на площу 0,30 га в межах їхнього державного акту, який складається з площі 1,42 га, для того, щоб лікарня змогла розширити площу забудови і добудови реабілітаційного центру. Ця площа, на яку зменшиться природно-заповідний фонд, буде компенсована іншою територією в межах СМТ Брюховичі за рахунок парку імені Богдана Хмельницького. І як пропозиція просто цей пункт долучити до проекту ухвали, який буде розглядатися на сьогоднішній сесії, як окремим пунктом.
Дуже таке контроверсійне питання, бо ми, напевно, вперше зменшуємо територію природно-заповідного фонду, але зважаючи на те, що медицина зараз, ну, ясна річ, зі зрозумілих причин в пріоритеті, то, очевидно, це таке питання зараз на часі. Колеги, маєте якісь запитання?
А чи планують вони робити реабілітаційний цей майданчик для з функціоналом? Чи ні?
Я думаю, що так, тому що ця площа і зменшується для того, щоб можна було зробити будь-які роботи в межах природно-заповідного фонду, оскільки на даний час законодавство забороняє прокладення навіть доріжок
Угу, ясно.
в межах такого плану.
Анастасія?
Не, питань більше немає.
Ну що ж, якщо немає питань, то пропоную підтримати проект ухвали. Хто за? Одноголосно. Дякую, колеги. А на цьому засідання постійної комісії оголошую закритим.
Дякую.